Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами відгуками про роботу гілкового подрібнювача ARPAL. В нашому випадку це модель ам80БД вагою 145 кг. Виробник Україна. Щодо його можливостей. Він здатен подрібнювати гілки, сире м'яке гілля діаметром 80 мм, сире тверде 65 і сухе тверде 50 мм. Ми придбали з чоловіком його 3 місяці тому, тому ми вже його протестили. Можу сказати впевнено, він справляється зі своїми задачами. До речі, тут є такий від'єднувальний бункер. Ви можете працювати як з ним, так і без нього. Ми працюємо з ним, нам дуже зручно. Ми підставляємо або мішечок, або сітку і відразу ж збираємо туди подрібнене гілля. Користуватися ним дуже просто і легко. І зараз я вам покажу коротенько сам процес. Ну що, починаємо роботу? Обов'язково перед використанням подрібнювача ознайомтесь з його інструкцією. Звертайте увагу на всі таблички, наклейки, які є на самому подрібнювачу. Я обов'язково перед запуском перевіряю, чи відімкнений у мене захисний вимикач, тягну на себе. Ну і починаю включати. Як бачите, все дуже швидко, дуже просто, дуже легко. І ось ми вже маємо мішечок з подрібненими гілками. Нам залишилося його лише дістати. І ще раз повторюсь, що за 3 місяці використання цей подрібнювач проявив себе чудово. Ми дуже задоволені і рекомендуємо.